Ця колонка точно вас здивує. Новинка від HarmanKardon Soundsticks 5. Нарешті вона у нас, і ми разом з вами можемо її почути. Колонка настільки незвичайна, що на Reddit можна побачити запити, чи ця колонка взагалі існує. Тож, мене звуть Настя, ви на каналі Newtime. Починаємо! Дизайн колонки доволі цікавий, прозорий та пластиковий, тож варто, мабуть, обережно користуватись колонкою, щоб випадково її не розбити чи не зламати. Давайте, як завжди, пройдемось по порядку. Глянемо, що це за колонка та чи варта вона нашої уваги та грошей. В коробці є дві колонки, великий сабвуфер, дроти для підключення та інструкція. На сайті виробника зазначено, що дроти для підключення та їх довжина може відрізнятися залежно від регіону. Якщо замовляєте десь за кордону, то варто звернути на це увагу. Або ж придбати колонку можна у нашому магазині Newtime, тоді точно не доведеться хвилюватись про такі нюанси. Тож, перед нами великий сабвуфер, який важить, до речі, майже 4 кг, та менші колонки, вага яких уже 800 грам. Тут одразу звертаємо увагу на те, що система працює лише від живлення. Тож ось у нас кабелі, які під'єднують колонки до сабвуфера та кабель живлення. Все скромно, але загалом, як завжди. Як щодо того, що у нас на сабвуфері та колонках? Два для підключення колонок, про які ми вже згадували, один HDMI, ARC та AUX, роз'єм для живлення та USB-C. На одній з колонок можна знайти кілька кнопок, стандартні плюс та мінус, та кнопка Bluetooth і яскравості. Про їх додаткові функції розповім трошки згодом. Низ сабвуфера та колонок прорезинений, щоб вони не ковзали по поверхні. До речі, куди ж можна розмістити ці колонки? Загалом будь-куди у квартирі. Можна поставити їх біля комп'ютера чи ноутбука, або ж біля телевізора. Сабвуфер можна опустити на рівень нижче, наприклад, покласти на підлогу, щоб забезпечити якомога об'ємніший звук. Дизайн колонки впишеться у дуже багато сценаріїв. Особливо круто, мабуть, буде користуватись колонкою в темряві, адже вона має різну підсвітку. Що ж, якщо вже згадали про підсвітку, давайте побалакаємо і про неї, ну і про решту особливостей колонки. По-перше, колонка під'єднується по Bluetooth і може одночасно працювати з двома пристроями, тож можна підключити її до двох смартфонів або ж до смартфона та макбука. По-друге, колонку можна під'єднати до телевізора за допомогою кабеля HDMI ARC. Щоправда, він не йде в комплекті. Та в кого зараз вдома немає такого кабеля? На. <laughs> HDMI ARC Audio Return Channel – це не окремий тип кабелю, а функція, яка працює через звичайний HDMI кабель.
ARC дозволяє передавати звук у двох напрямках через один кабель, тобто більше не потрібно окремий оптичний аудіокабель. Звук з телевізора йде тим самим HDMI. Таке підключення дасть вам змогу керувати звуком колонки через пульт, що однозначно спрощує життя. По-третє, система підтримує технологію AuraCast, тож ви можете спарити її з, наприклад, Harman Kardon Onyx Studio 9, на яку ми, до речі, робили огляд. Таким чином можна всю квартиру чи будинок обкласти різними колонками та кайфувати від звуку. І, звісно ж, можна підключити ноутбук для трансляції музики високої якості з кабелем AUX, який, на жаль, теж не в комплекті. Повернемось до підсвітки та кнопок. Підсвітка вмикається або ж вимикається відповідною кнопкою. Якщо затиснути кнопку на 2 секунди, то можна регулювати яскравість, подвійне натискання вмикає світлове шоу. Підсвітка не статична та не в одному кольорі. Все це можна регулювати також за допомогою додатка. Налаштувати кольори, до речі, відрегулювати еквалайзер також. Тож можна вимкнути світло та насолоджуватись підсвіткою колонок разом з улюбленою музикою. А можна все ж регулювати, наприклад, баси, так би мовити, вручну. Так, можна. Варто натиснути одночасно кнопку «Плюс» та підсвітки, де є три режими – 50%, 100% та 10%. Якщо ж затиснути кнопку Bluetooth та плюс, то активується функція Treble, яка відповідно посилює високі частоти так само, як і баси. Що ж до звуку, давайте перевіримо.
1, 2, 3, 4, let the beat hit the core. 5, 6, 7, 8, I'm ready to elevate. Elevate, elevate, elevate. I'm ready to elevate. Elevate, elevate, elevate. I'm ready to elevate. 1, 2, 3, 4, if you wanna give me more. Your body to the bass. 1, 2, 3, 4, let the beat hit the core. 5, 6, 7, 8, I'm ready to elevate. 1, 2, 3, 4.
Ого, це чесно, якщо на всю її вмикаєш, ну це дуже голосно. Це саме ця пісня така гучна? Та? Чи будь-яка пісня буде такою гучною? Ну це дуже гучно. Це прям, ну, таке відчуття, наче я в кінотеатрі знаходжусь. Реально. Але басів не вистачає. Давайте послухаємо другу музичку. Ого, вона вібрує. Стіл вібрує. Трішки гучніше.
Баси відчувались дуже класно на другій пісні. Це була прям така наповнена композиція. І знову ж таки, на всю гучність звук наче в кінотеатрі. І перша, і друга композиція. Ну, тому це прям прикольно. Плюс оце ще світло від колонки. Ну, реально, наче ти на якійсь такій тусовці. Ми читаємо ваші коментарі і ми бачимо, що ви дуже просили зробити огляд колонок з нормальною популярною музикою. Але, на жаль, ми не можемо цього зробити саме через авторське право. Тому, якщо ви хочете послухати, як звучить ця колонка з хітами, переходь до нас в телеграм-канал за посиланням.
Alors on danse. Alors on Qui dit études, dit travail, qui dit taf, te dit des thunes, qui dit argent, dit dépenses, qui dit crédit, dit créance, qui dit dette, te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour, dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche, te dit deux, car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise, te dit monde, dit famine et dit tiers-monde, qui dit fatigue, dit réveil, encore sous de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse, alors on danse, alors on danse.
Ну, я не знаю, як вам, друзі, а мені, ну, класна, класна пісня, але мені трішки воно рипить. Зовсім трішечки. Але, якщо чесно, коли на повну гучність вмикаєш, воно все одно емоції просто, воно аж рветься. Що я можу сказати про звук? Я б не рекомендувала вмикати на повну потужність звук, коли ви слухаєте якусь музику. Це більше колонка, от знаєте, класно провести час, подивитись фільм, серіал, послухати якусь музику, але, знаєте, ну, для душі, не для гучної вечірки. Хоча і гучну вечірку, скажу вам так, вона потягне. То які ж висновки? Колонка – хороше доповнення до інтер'єру та звуку, яка забезпечить вас світловим шоу та дасть хороший звук для фільмів чи прослуховування музики. А вкупі з іншими колонками та ауракастом взагалі може створити такий собі повноцінний об'ємний звук. А на цьому в мене все. Та зовсім скоро я повернусь до вас з новим оглядом. Будь ласка, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити огляди новинок. І я хочу вам нагадати, що разом із благодійним фондом Newtime for Ukraine ми допомагаємо нашим військовим у рамках напрямку «Все заради життя». Приєднуйтесь до збору і отримайте подарунки за донат.